У Новоархангельському районі піймали викрадачів отрути. Зловмисники вдерлися до складу агрофірми, охоронця побили металевою битою і забрали гербіцидів на майже мільйон гривень. Деталі в сюжеті.
Першим крадіжку помітив охоронець фірми, який прийшов на зміну чергування. Свого колегу він знайшов зв'язаним та побитим. Замки на дверях складу були зірвані.
Вот это получается полуподвальное помещение. Замки посрывали.
Зі складу зникло майже дві з половиною тонни гербіцидів.
Заехала машина, м, по предварительному, что это была «Газель» или такого типа что-то машина. И были украдены гербициды, пестициды на сумму по начислению бухгалтерии по, после инвентаризации это составляло восемьсот сорок три тысячи гривен.
Керівник служби безпеки відразу викликав міліцію.
Виїздом на місце слідчо-оперативної групи було встановлено про те, що на дане підприємство було здійснено розбійний напад. В ході слідчо-розшукових заходів було встановлено, що даний злочин вчинило четверо осіб.
По гарячим слідам злочинців піймали. Усі четверо добре знали один одного. Чоловікам від тридцяти до тридцяти трьох років. На злочин пішли, аби розжитися грошима. Після скоєного крадії переховувалися на території Київської та Черкаської областей, а також на Кіровоградщині у знайомих.
Дані особи затримані та знаходяться на теперішній час в слідчому ізоляторі. За даним фактом відкрите кримінальне провадження.
За розбійний напад та крадіжку зловмисникам загрожує від семи до дванадцяти років тюрми. Сергій Михайлін, «День за днем».